Вашій увагі хочемо вам зараз продемонструвати, як буде працювати EcoFlow DELTA два Max в умовах, максимально приближених до домашніх умов. Ми запустимо паралельно кавомашинку і чайник. Загальне навантаження буде приблизно дві тисячі чотириста ват на годину. Ми не рекомендуємо від себе навантажувати систему EcoFlow DELTA два Max або Delta Max дві тисячі двокіловатники більше, ніж на максимально дозволену, дозволене навантаження. А це не пікове навантаження, а номінальна напруга самого EcoFlow. Якщо EcoFlow DELTA два Max бере на себе номінальну потужність дві тисячі сорок вісім ват на годину, старайтесь не перевищувати її більше трьох кіловат, тобі ж трьох тисяч ват на годину, тому що це EcoFlow може не справитися з завданням. Це таке застереження від нас, навіть якщо ви бачите, що пікове навантаження йде чотири тисячі вісімсот ват. Ну що, покажемо вам паралельно, як працює EcoFlow і його навантаження. Зараз включаємо чайничок. Ви бачите, на приборній панелі пішло приблизно тисяча п'ятсот — тисяча чотириста ват на годину навантаження. Чайник почав кипіти і включаємо кавомашинку. Загально приблизно дві тисячі чотириста — дві тисячі шістдесят вісім ват на годину. На зараз спробуємо приготувати дозу кави. Це був у нас пролив. Скажемо еспресо. Як ви бачите, EcoFlow спокійно справляється з поставленою задачею. Трошки перевищує номінальну напругу дві тисячі сорок вісім ват на дві тисячі п'ятсот сорок вісім ват. До нашої рекомендованої, так як ми тестили три тисячі ват на годину, ми не дотягуємо, але в цьому і нема сенсу, тому що ваш EcoFlow може попросту зупинитися в роботі.
А тепер зупиняємо чайник. Кавомашинка зупинена. Ви бачите на приборній панелі, е, зараз нема ніякого навантаження на систему EcoFlow. Ми рекомендуємо EcoFlow DELTA два Max для домашнього використання. Ви можете спокійно підключати холодильник, ви можете підключати е, чайник, кавомашинку, ви можете підключати ваші фритюри, е, практично любе обладнання, яке у вас є вдома. Він, він буде гарно справлятися з завданням навіть з двома, іноді з трьома приладами. Також, якщо ви будете підключати його для того, щоб він висвічував вам вдома, давав світло, він також спокійно справляється з завданням. Дякую.